Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на помилки, які ви допускаєте при виконанні перевірочних робіт. Тож, давайте подивимося на приклад, який написаний першим. Це друге завдання з перевірочної роботи. Як я вам говорила, потрібно першим ділом звернути знак, е, увагу на знак виразу. Отже, при множенні мінус на мінус дає плюс, тому результат буде додатній. Знак плюс не пишемо. Далі перемножаємо одну цілу три десятих на нуль цілих дві десятих, оскільки тринадцять на два буде двадцять шість, але комою нам треба відділити два знаки. Перший, другий, кома, нуль. Отже, результат мав бути нуль цілих двадцять шість сотих. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Слідуючий приклад у нас ділення десяткового дробу на звичайний. Перший крок, як я вам нагадую, перший крок – постав знак. Як бачимо, додатнє число на від'ємне, плюс на мінус дає мінус, ставимо мінус і ділимо. Для того, щоб поділити, ви можете перетворити сорок п'ять сотих, записати звичайним дробом, дію ділення замінити дією множення, а другий дріб обернути. Далі скорочуємо, не забувайте за ось цей знак. один, двадцять п'ять, сорок п'ять, двадцять п'ять і сорок п'ять будемо скорочувати на п'ять. Тут буде дев'ять, тут буде п'ять. Отже, результат буде дев'ять п'ять, мінус дев'ять п'ятих або мінус одна ціла чотири п'ятих. Так, давайте звернемо увагу на ось таке рівняння, в якому у нас є ділене, дільник і частка. Частку потрібно ще обчислити. Тут використовуються знання додавання чисел з різними знаками. Отже, мінус сорок дев'ять Ділимо на модуль х дорівнює. Щоб відняти такі десяткові дроби, а це те ж саме, що додати до нуль цілих шість сотих, додати від'ємне число мінус сім цілих шість сотих. Ставимо знак більшого за модулем, тобто мінус. І від більшого числа віднімаємо менше. Отже, віднімаю стовпчик. Від шість віднімаємо шість буде нуль, від нуля нуль, нуль і сім. Тому буде мінус сім. Звідси модуль х дорівнює. Щоб знайти ділене, дільник, треба ділене поділити на частку. Мінус сорок дев'ять ділимо на мінус сім. Модуль х дорівнює. Перший крок, зверніть увагу на знак. Мінус на мінус дає плюс. Плюс сюди не пишемо. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Як ви знаєте, таке рівняння має два розв'язки. х один дорівнює мінус сім, х два дорівнює сім. Отже, відповідь, яку ви повинні були записати, це два розв'язки мінус сім і сім. Давайте подивимось з вами на ось такий приклад. Мінус три тридцять перших поділити на три четвертих. Як бачите, діляться числа з різними знаками. Оскільки в нас різні знаки, тому частка буде мати знак мінус. Щоб поділити два звичайні дроби, перший переписую, дію ділення записую множення, а другий дріб заміняю оберненим чотири третіх. Не забуваємо писати знак. Тепер ставимо риску дробу, скорочуємо те, що в нас скорочується, три і три. Скорочуємо на три, буде один і один. чотири і тридцять один не скорочується. Дорівнює мінус чотири тридцять перших. Як бачите, слідуючим я записала ось таке рівняння. Це рівняння складається із двох доданків. Перший доданок, другий доданок і сума. Нашим невідомим є перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, Необхідно від суми відняти відомий доданок. Або, як я вас вчу, переписую те, що у нас є в правій частині, і переношу до нього те, що було в лівій частині, але з протилежним знаком. Маємо суму двох від'ємних чисел. Щоб додати такі два числа, ставимо знак мінус, а модулі цих чисел додаємо. Буде шістнадцять цілих п'ять десятих. Тепер наше рівняння звелось до рівняння, де множиться два числа. Перший множник, другий множник, який є невідомим множником. Добуток. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Виконуємо дію ділення. Перший крок – подивитися на знак. Мінус на мінус дасть плюс. Плюс в результаті не пишемо. Отже, шістнадцять цілих п'ять десятих я можу навіть записати так. Дію ділення заміняю дією множення, а другий дріб заміняю оберненим. Скорочую. чотири не скорочується. шістнадцять цілих п'ять десятих з три скорочуємо на три. шістнадцять цілих п'ять десятих на три, п'ятнадцять на три – п'ять, кома. Знов п'ятнадцять на три буде п'ять. Перемножаю п'ять цілих п'ять десятих на чотири буде двадцять, і ще дві цілих, буде двадцять дві цілих. Дорівнює двадцять дві цілих. Рівняння модуль х дорівнює двадцять два має два розв'язки. Перший розв'язок від'ємний мінус двадцять два, а другий розв'язок додатній двадцять два. Будьте уважні при розв'язуванні рівнянь. Знову маємо ділення чисел з різними знаками. Мінус на плюс дає мінус. В другому прикладі знову ж таки буде мінус. Для того, щоб поділити мішаний дріб на число, треба його перетворити у неправильний дріб. Для того двадцять вісім множимо на дев'ять. вісім на дев'ять буде сімдесят два. два пишемо, сім в пам'яті. дев'ять на два – вісімнадцять, плюс два – двадцять п'ять. Додаємо п'ять.
Отже, буде в чисельнику двісті п'ятдесят сім дев'ятих. Дію ділення заміняє дію множення. Обернене до сім, одна сьома. Дорівнює. Ставлю мінус. Буду пробувати скорочувати, чи число двісті п'ятдесят сім ділиться на сім. двісті п'ятдесят сім на сім не ділиться. Не ділиться. Беру по три, буде двадцять один. Віднімаю, буде чотири, списую сім, а сім на сорок сім на сім не ділиться. Отже, скоротити не скорочу, нічого не скорочується. Прийдеться перемножати, буде мінус двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят сім ділиться на шістдесят три. Необхідно виділити цілу частину. двісті п'ятдесят сім ділимо на шістдесят три. двадцять п'ять на шістдесят три не ділиться. Буду пробувати по три. По чотири буде вже забагато. дев'ять. три на шість – вісімнадцять. Віднімаємо. Від сімнадцяти дев'ять буде вісім. Від чотирнадцяти вісім буде шість. О, значить, можна брати по чотири. чотири, двадцять чотири. Можна брати по чотири. чотири на три буде дванадцять, один в пам'яті, двадцять чотири, а один – двадцять п'ять. Віднімаю, буде п'ять. Отже, буде мінус чотири цілих і п'ять шістдесят третіх. Так. Результат ми вже поставили знак мінус. Будемо ділити. Перший дріб переписую. Дію ділення заміняє дію множення. Другий дріб заміняє оберненим. чотири третіх. Дорівнює мінус. Як бачимо, три і три скорочується. чотири і тридцять один залишаємо, не скорочується. Дорівнює, буде мінус чотири тридцять перших.
Так, у кого є, у кого з вас є запитання, можете ставити мені в кабінет. Кому уроки сподобалися, ставте лайки.